Мчать машини за машинами, шелестять машини шинами. Зупинилася машина, зашипіла тихо шина. Шшш. А як ще можна назвати машину? Транспорт. Який транспорт знаєш ти? Назви транспорт, який починається на голосний звук. Автобус, автокран, екскаватор. Назви транспорт, який починається на приголосний звук. Потяг, літак, корабель. Назви транспорт, назва якого складається з двох складів. Авто, літак, човен. Назви транспорт, назва якого складається з трьох складів. Тролейбус, ракета, корабель. Молодець, ти добре знаєш назви транспорту. А чи знаєш ти, як називаються люди, які кермують різними видами транспорту? Давай назвемо їх разом. Автобусом кермує водій. Вантажівкою кермує шофер. Потягом кермує машиніст. Літаком кермує льотчик. Ракетою кермує космонавт. Кораблем кермує капітан. Мотоциклом кермує мотоцикліст. Велосипедом кермує велосипедист. Таксі кермує таксист. Трактором кермує тракторист. Чудово! А зараз мерщій намалюй транспорт, яким би ти хотів кермувати, і покажи його своїм рідним. А я кажу тобі до побачення!